Новий 2024 рік розпочався в Балті з радісної події. Свої двері для малят та дітей міста гостинно відкрив Ігроленд. Ігрова зона, батутна арена, лабіринт, гірки, будиночки та багато інших цікавинок здатні перетворити відпочинок з дітьми на яскраве феєричне свято. Власниця дитячої ігрової кімнати Світлана Гапуніч розповідає, ідея створення розважального простору для дітей зародилася давно, і ось нарешті цю мрію вдалося реалізувати.
Створила цю ігрову кімнату насамперед для задоволення своїх потреб, як мами, тому що дійсно в нашому такому чудовому затишному місті не вистачає ось такого куточка, де б діти могли провести час. І дійсно кожна мама хоче, щоб її дитина була щасливою, задоволеною і проводила би час із користю. І купити всі іграшки в світі ми не можемо, хоча ми хочемо це. І хочеться, і захотілося зробити такий центр, щоб мама привела би, залишила, дитинка погралася. В нас є багато іграшок, різних розвиваючих, тобто будиночки, лабіринти, все для діток. Спочатку ми ж знайшли такий, можна сказати, приміщення, яке би підходило би для нашої такої мети, яку ми хотіли би створити. Це приміщення обиралося з таким, можна сказати, чином, щоб тут було багато місця, щоб воно було просторим, світлим, затишним, щоб воно було комфортним для наших діток. Ми почали закуплювати мебель, таку, все, щоб відповідало віковим і та фізіологічним особливостям діток, тому що це час з дітьми, і тут повинно бути все відповідати їхнім нормам і стандартам.
Дітки з 1 року до 12 можуть завітати до Ігроленду та поринути у світ веселощів та задоволення. Для діток від 4 років буде працювати няня, яка весь час знаходитиметься поряд та не дасть засумувати вашому малюку.
Наша ігрова кімната може приймати діток від 1 до 12 років. Дітки з 4 років вони можуть залишатися самі. В нас в цей час може наглядати за ними няня. Тобто вона проведе час з вашою дитиною, вона буде за нею наглядати. Ваша дитинка ні в якому разі не засумує в нас, я в цьому впевнена. Тому да, дуже часто зараз батьки дійсно не мають де залишити свою дитину і дійсно справи є різні. І тому я думаю, що це дуже гарний варіант. Ми тут завжди, у нас працює няня з 10 до 8, тобто в будь-який момент батьки можуть привезти, залишити дитинку. Ми рекомендуємо залишати дитинку не більше 4 годин, тому що дітки втомлюються і щоб не так було їй важко, тобто до 4 годин дитинка може залишитися в нас. Вона під повним наглядом, під повним контролем. Батьки за це не хвилюються.
Діти просто в захваті від ігротеки, адже мають можливість не лише розважитись з казковими героями, але й познайомитися та поспілкуватися з іншими дітьми. Батьки кажуть, дуже задоволені, що нарешті в Балті з'явилася для дітей територія відпочинку.
Я грав крокодила.
І мені саме подобається лабіринт. Мені дуже хочеться тут побувати ще раз. Тут і весело дуже та цікаво.
В нашем городе не так много развлекательных мест. Вот, наконец-то, <laughs> одно из открытий, куда можно будет приходить с детками.
Чи подобається вам взагалі така альтернатива відпочинку дітей?
Да, очень нравится, потому что действительно куда-то с детками ходить нужно. Дом и мама, и садик – это хорошо, но параллельно нужно еще какие-то другие места. Ну, это полезно не только для детей, но и для мамочек. Очень рады, что открылся такой развлекательный центр. Я лично от себя пожелаю, конечно же, развиваться, усовершенствоваться и принимать таких замечательных, хороших деток.
Сьогодні прийшли сюди з моєю донькою для того, щоб дитина розважилася, отримала масу позитивних емоцій. Ну, це у нас в місті такий невеличкий. Вперше, я так розумію, відкрився цей ігроленд. Сподіваємося на гарні емоції та чудово, щоб дитина провела свій вільний час.
Відкрився новий заклад. Ми дуже раді, що для наших діток є трошки куди сходити, де поігратися, щось нове побачити, з кимось познайомитися. Це дуже круто.
Щиру вдячність висловлює власниця ігроленду усім, хто допоміг у створенні такої кімнати, а також дякує нашим Збройним силам України за можливість сьогодні працювати та творити.
Хочу подякувати людині, яка нам дійсно допомогла в цьому, підібрала нам приміщення, надала таке можна приміщення, зробила нам гарний ремонт і дійсно вийшло дуже затишно, просторо і комфортно для наших дітей, тому що дітки мають і санвузол свій, тобто є і дитячий, і дорослий туалет, тобто діткам тут зручно і комфортно, і тепло. Ми хочемо подякувати Константину Олександровичу Пурчелу, він нам дійсно дуже допоміг і виконав всі наші прохання і всі наші такі задуми втілив в реальність. Тому велике дякуємо. Ще ми хочемо дійсно сказати дякуємо нашому ЗСУ, тому що завдяки цим людям, хлопцям, жінкам, які дійсно стоять на захисті нашої країни, ми можемо надати ось такий простір для наших діток, де вони можуть погратися, провести час. І це дійсно не вистачає зараз в наш такий нелегкий час ось такого відпочинку, такого релаксу, як і для батьків, так і для дітей. Тому я думаю, що прийшовши до нас в Ігроленд, ви залишитеся задоволеними, позитивними і вам захочеться сюди повертатися знову і знову. Тому ми всіх запрошуємо, будь ласка, приходьте до нас, будемо знайомитися, гратися, відпочивати і пити смачну каву.
Запрошуємо до нас в Ігроленд.
У нас тут весело.
Відтепер щоденно з 10 до 20 години усі бажаючі можуть завітати до дитячої ігрової кімнати «Ігроленд» та весело провести час разом зі своїми дітками. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.